Аутофобія, монофобія, зоолофобія – це все назви однієї ті ж самої проблеми. Це панічний страх залишитися наодинці. Тобто панічний страх самотності. Наодинці не в смислі побути один в кімнаті або в приміщенні, а бути в житті без партнера, без відносин, без стосунків, без оцієї так званої соціалізації. Наш світ дуже дивний сучасний. Ну, по-перше, він з'їхавши з глузду, так, а по-друге, починається оцей дуалізм. З іншого боку, ми говоримо, що наше щастя – це всередині нас, тобто інша людина не може зробити нас щасливою. І це дійсно так. Але з іншого боку, все більшої кількості людей діагностують саме ізолофобію. Звідки ноги? З дитинства. Як всі психологічні проблеми, це дійсно правда, що всі вони родом з дитинства. І це може бути як гіперопека батьків, так і повна відсутність уваги до дитини, певні психологічні травми. І це не люди з так званих неблагополучних сімей. Це люди з нормальним дитинством, але всі ми якось травмовані, всі ми маємо якісь певні проблеми, фобії, історії, але зараз оця історія з зоолофобією, вона набирає все більших обертів, бо люди дійсно чіпляються за будь-які стосунки, аби не залишитись на самоті, аби не залишитись зі своїми проблемами. І люди йдуть на аб'юзивні стосунки, на навіть садистичні відносини, але бути от якось в парі. Тому замислітесь для себе, якщо ви розумієте, що ваші стосунки, вони не приносять вам щастя. Бо ще раз, інша людина, вона не повинна вирішувати ваші проблеми будь-які. Вам просто повинна з нею бути добре. Все. Вам з нею класніше, ніж без неї. Але всі інші свої питання ви закриваєте власноруч. От тоді ваші стосунки дійсно здраві і самодостатні. Коли ви розумієте, що ви не отримуєте комфорту, безпеки, щастя, насолоди від цих стосунків, а просто вони вас вижигають знутрі, ви вигораєте. І ви не можете нічого з цим зробити, то, шановні, коли в нас болить зуб, ми не вагаємося йти до лікаря. Коли в нас болить шлунок, ми не вагаємося йти до лікаря. Але коли в нас болить душа, нам соромно звернутися до спеціаліста. А зараз такий час, коли без допомоги, психологічної допомоги можна вже не розпетляти. Тому не соромтесь. Не соромтесь. Якщо є проблеми, їх треба вирішувати.